Небезпечний тренд. Еф Ес Бе масово вербує дітей для диверсій в Україні. Найчастіше для підпалів авто військовослужбовців, обладнання Укрзалізниці чи будівель Те Це Ка. За підривну діяльність працівники ворожих спецслужб обіцяють підліткам щедру винагороду. Виконавців шукають через соцмережі, інструкції розсилають українською, часто з помилками, які роблять автоматичні перекладачі. Замовники платять неповнолітнім навіть за попередню розвідку. В гонитві за простим заробітком деяких дітей не зупиняє і те, що їхні батьки служать в Зе Ес У. Російські куратори переконують юних зловмисників, що їм нічого не буде. Затриманих уже понад дві сотні, деяким загрожує до десяти років в'язниці. Тож батькам слід частіше спілкуватися зі своїми дітьми, каже юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська, і закликає про подібні провокації одразу повідомляти поліцію.
Це зазвичай соціальні мережі, досить часто це телеграм-канали. Вони, звісно річ, не підписані «Підпали машину З С У». Вони підписані як легкі гроші, швидкі гроші, прості завдання за гроші. Тобто щось таке, щоб можна було підзаробити, і лише потім дитині дають завдання. Її надсилають на розвідку, тобто щоб вона робила фото об'єкта, який потенційно хоче спалити. Далі, як я вже казала, зверху не сам куратор, а людина, яка там в Росії це організовує, окає чи не окає ту машину, чи об'єкт, який потрібно палити. І тільки після цього дитину інструктують, що там чим обливати, як швидко підпалити, тікати, як зняти те відео, тому що головна мета – ось саме це палаюче авто, яке потім, як просто гриби після дощу, з'являється в усіх телеграм-каналах із підписами «Активний рух спротиву, українці не хочуть мобілізації».